Це, це клубний кий. Це клубний кий, та його можна брати, але...
Клубний його можна брати, так? Да? Буду зараз ще не будеш грати.
Ні?
То я його візьму, добре? Якщо тобі треба буде він.
Ви за цим мужчинчиком граєте.
Та то добре, як тобі треба буде, він підійде, скаже.
Що з Wi-Fi?
Що з Wi-Fi?
Ага.
Фая. Нема Wi-Fi.
Это самолет моего деда, который мне по наследству достался.
Де той їбучий ну?
Я, я ти собі ще щось куплю.
Де? А що ти вже купила?
Ти мені купив, давай вже Валерчик купив, в магазині якісь є якісь. Взяти піцку нам?
Яку?
Сільпо.
Не хочу піцу.
А що ти хочеш? Бограч.
На похуй.
Нема вайфая.
Коротше, мушу звідси відійти, мене всі дратують.
Чуєш?
Олександр, до вас будуть підходити записувати результати, я пішов. Попробую коментувати. Медяха зі мною.
Так, ну що, надіюся, мене чути. Було би прекрасно, якби в чат цієї трансляції мені написали, чи мене чути, чи ні. Всім вітання. За... А ні. Добре, зі звуком все гаразд. Трансляція іде. Зараз. Налаштування. Запрошую всіх глядачів. Не знаю, скільки вас буде, багато чи не дуже. На наш рейтинговий турнір номер два з пул дев'ять більярдного клубу «Зовекс». Це перша така пробна трансляція із коментарями. І от бачимо зразу, В'ячеслав Галкін забиває дев'ятку через двійку. Ми такі удари у нас в клубі називаємо «Чайка», в честь одного з гравців нашого клубу, з легенд, з переможця Hembrox Pool Masters в кінці двадцять третього року Ігоря Чайко. Але сьогодні не про нього. Зараз за першим телевізійним столом гратимуть Галкін В'ячеслав і Мартич Олександр. Дуже хороші гравці. Мартич, правда, вже давно до нас не приходив на турніри. Правда, минулого року він був активним гравцем. А от Галкін В'ячеслав, ем, він до нас прийшов в жовтні минулого року і закріпився як один із найкращих гравців цього клубу. Він якраз переміг на першому рейтинговому турнірі з Pool вісім, в фіналі перегравши Дмитрія Валерія на п'я-, дуже напруженій боротьбі з рахунком шість п'ять. Доволі цікавий був матч. На жаль, його нема на просторах Ютубу, і ми не зможемо переглянути і пересвідчитись, наскільки високий клас показували обидва гравці. Але от зараз маємо можливість слідкувати за цим наживо і вболівати, відповідно, за свого улюбленого гравця. Першим розбивав Галкін В'ячеслав, і до удару підходить Олександр. Будемо... <clears throat> Ой, вибачте. А, оскільки це пробна трансляція, немає в мене ні заготовок, ні скриптів, по яких я буду працювати. Просто те, що прийде в голову, я говоритиму, коментуватиму саму гру. Можливо, деякі цікаві факти розкажу. Стараємося, розвиваємося, розвиваємо пул, тому я Не люблю дуже просити багато, але хто хоче, підписуйтесь, ставте лайки. Це як порядний контент-мейкер. І що ж, В'ячеслав знову націлюється на чайку. В'ячеслав, ну може досить, дайте шанс Олександру. Так, дослухався до мене. Дослухався до мене В'ячеслав і вирішив не те, щоб не забити дев'ятку, але й сфолити, забити білий. Це означає, по правилах пулу, що Олександр може ставити його з руки на будь-яку точку на столі. Напевно, всі, що дивляться цю трансляцію, вони знають правила пулу і, зокрема, дев'ятки. Ну, коротко нагадаю. В нас на столі знаходиться дев'ять шарів і білий. Всі шари, окрім білого, пронумеровані від одного до дев'яти. І потрібно у відповідній послідовності, починаючи з одинички, забивати шари у лузи. Але це не заважає бити комбінації, так звані. Головне, аби білий при ударі першим торкнувся шара з найменшим номіналом. А, зараз на столі найменший номінал – це четвірка, відповідно фіолетовий шар. Мартич цілиться в четвірку, намагався врізати чи зробити відіграш. Ну, получився так званий китайський снукер, але для такого мастера, як В'ячеслав Галкін, не існує складних шарів. Буде пробувати знову бити дев'ятку. Ну що ж, стиль чайки працює, щоб ви собі знали, саме таким чином Ігор Чайковський і переміг в нашому закритому турнірі, першому закритому турнірі для аматорів Ambrox Pool Masters. Назвали це стиль чайки. Він бив все, що бачив, і завжди через, через дев'ятку. Ох, гарний відіграш Мартича. Ледь не залетіла четверка, четвірка в нижню праву лузу. Ну, але це помилка на відіграші, тому що четвірка на грі. І В'ячеслав готується забити лузу і вийти на п'ятірку. Щодо самого турніру. Ем, зібралося тридцять шість гравців. Сьогодні в нас з п'яти регіонів країни, з одинадцяти міст. В нас проводиться цей турнір в більярдному клубі «Зовекс» у Львові на вулиці Богдана Хмельницького, двісті дванадцять. Дуже хороший більярдний клуб, завжди підтримує нас у наших ініціативах. Дуже вдячний їм за це. Справа ви можете бачити їх, їхній логотип.
А, п'ять столів пулівських знаходяться в Зовексі, відповідно, зараз на всіх п'яти відбуваються матчі. Але лише один у нас телевізійний, один, на якому йде трансляція, це головний стіл, на ньому завжди найцікавіші матчі. Єдине, що я вас попрошу не дивитися в список відтворень рейтингу турніру номер два і не шукати перший матч Подолець Нудик. Так, мене звати, до речі, Володимир Дудик, я ваш коментатор сьогодні. Ем... До речі, я не знаю, напишіть мені, чи дуже перебиває... Чи кому писати? А, чи дуже перебиває фон Зовексу мене? Якщо та, я, напевно, трошечки скручу. Що там біля мікрофона в залі сидить дуже багато людей, і вони можуть галдіти, сміятися, жартувати, обговорювати. Ніхто їм це не забороняє. Якщо я не помиляюсь, Олександр б'є чайку. Комбінацію так звану, зелений в дев'ятку, і невже... Ой-ой-ой, я думав, паде випадковий шар, але це помилка, шар залишається в лузі. Ну, на місці В'ячеслава треба бити білим в зелений, і щоб білий влетів в район дев'ятки. Забит... От що й робить, робить наш, наш олдскульний В'ячеслав Галкін. Забиває дев'ятку і рахунок стає два нуль на користь. Якщо я не помиляюся, четвертого номера рейтингу. Тобто, як ви можете зрозуміти, це досить шанобливо. Зараз я перевірю наш рейтинг. До речі, недавно сформований. Сформований на базі двох турнірів, які відбулися. Це рейтинговий турнір номер один з Pool вісім і Кубок Львова. Так, Галкін В'ячеслав на четвертому місці, в нього в заліку двісті десять очок, стільки ж у Кривко Богдана. Але Кривка сьогодні немає на турнірі, відповідно, В'ячеслав може замахнутися на те, щоб стати третім номером рейтингу, а може і першим. Все залежить від Дмитрія і Пилипчука, які... До речі, Дмитрієв зараз на четвертому столі проводить свій матч. Цікаво, як в нього йдуть справи. Але нас це не цікавить. Ми слідкуємо за головним матчем. В'ячеслав Галкін розбиває. Розбій почерговий. <coughs> Нема в нас такого поняття, як winner break, коли перем... е- розбиває переможець попередньої партії. Ну, почергово, так щоб всі мали шанс спробувати забити дев'ятку з розбою. Називається так званий Golden Break.
І в середню лузу не попадає, не попадає В'ячеслав. Ну що, є чайка на столі. Чи захоче її бити Мартич? Не факт. Буде різати в ліву нижню лузу. Одиничку, відповідно, жовтий шар. М-м, зрадницьки поцілувавши губки. Одиничка не падає. Чи є снукер? Нема. В'ячеслав впевнено підходить до стола, в нього вже є план на гру. Вихід на двійку. Не найкращий вихід, але хто ми такі, щоб засуджувати В'ячеслава? Переможця нашого першого турніру. Він такі шари забиває і легенько з прокатом на червоний шар. Питання, як вийти на четвірку? Ну, зараз побачимо, надіємося, В'ячеслав нам продемонструє, щоб ми розуміли, як такі шари потрібно грати. Довго готувався до удару. І що я вам можу сказати? Добре, що він не забив червоний шар, тому що сам собі поставив снукер В'ячеслав. До удару підходить Олександр. Перший в цьому році турнір для Олександра. Він, до речі, вже свій матч перший зіграв. Переміг чотири нуль. Якраз для того, аби вийти на В'ячеслав. Непоганий удар, непоганий вихід получився. Тепер потрібно лише попасти в лузу. Ай-яй-яй. Це, до речі, що означає? Що ви не попадаєте чітко в центр лузи, якщо шари отак зрадницьки б'ються об бортики і зупиняються або вилітають з лузи. Ось як ви можете побачити, В'ячеслав попав чітко в центр і не було ніяких апеляційних підходів до питання, чи, чи заб'є він шар, чи не заб'є, чи в лузі залишить. Забив. Гарний вихід, майже прямий шар. Буде на відтяжці грати його. Ні. Хоче зупинити шар на місці. Ні, такий передній він сильний, трошки лівого. Недостатньо верхнього вінта. Недостатньо верхнього. Та й сам шар підстрибнув трішки, втративши.
Закрутку. Ну нічого. Шар на грі. Вийти на чорний можна, закрити партію можна. В'ячеслав не попадає. Не попадає, віддає позицію. Ну, таке буває. Це турнір, це нерви, це дев'ятка до чотирьох перемог. Перемогти може кожен. Я-я-я-я-я, що це таке? Не підготувався добре Олександр до удару. Або, може, в останній момент затремтіла рука. Не забив. Не забив. Ще один шанс для В'ячеслава. Ай-яй-яй-яй. В'ячеслав таке ріже. До речі, от перед тим, як Мартич не забив, хотів щось сказати доволі цікаве і вилетіло мені з голови. Несподівано, несподівано, що Олександр не забив. Але позиція залишається бути хорошою. І як перерізає В'ячеслав. Згадав, згадав, що ж я хотів сказати. Ми говорили про те, що перемогти може будь-хто, тому що дев'ятка – це такий формат, що й до чотирьох перемог. Як каже легенда львівського спорту Назар Швайдер, заслужений тренер Б К Зовекс, щоб перемагати, потрібно вигравати. Чи прислухаються до цієї поради Олександр з В'ячеславом? Не знаю. Не знаю, буду слідкувати за цим разом з вами, дорогі глядачі. Я не переживаю, якщо вас небагато зараз дивляться чи слухають навіть. Чи можна поба- підняти камеру, щоб побачити другий стіл? На жаль, ні. Тому що якщо ми піднімемо другий, а, камеру, щоб побачити другий стіл, ми не будемо бачити дуже добре наш стіл. Взагалі камера має стояти вище і ще більше а, в сторону стола, тобто вниз має дивитися. Це для того, щоб було краще видно все поле. Тобто, якщо ми вище піднімемо, воно буде більш плоске. І нам ще складніше буде побачити, чи снукер, яка там пряма, і так далі, і тому подібне. Тому, Сергію, така тобі відповідь. На жаль, як тільки в нас буде можливість, більше глядачів, Більше призових. О-хо-хо-хо, який доброволець залітає в Олександра. Я обожнюю такі удари. Але я завжди це повторюю. Завжди повторюю. Ні один турнір міжнародного класу навіть не вигравався без а, так званих дурачків. Ні один. Не знаю. Це все елемент гри. Удача повинна посміхатися, що вона і зробила Олександру. Слідкуємо. Ну, помилка. Відверто, відверто помиляється Олександр. Слідкуємо. В'ячеслав. Чи не затремтить рука в вирішальний момент? Ні. В кого, в кого, але не у В'ячеслава. Та, Сергію, а, як тільки у нас буде можливість покращити апаратуру, світло, зробити кілька телевізійних столів, тоді все буде у нас як на най... як найвищому рівні. На як найвищому рівні. Наразі, чим хата багата, щоб ви собі розуміли, не хочу ні хвалитися, ні, можливо, принижуватись, але знімаємо ми це все на iPhone, працюємо ми через MacBook, два девайси лише для того, аби транслювати цей турнір. І це вже добре. Тому стараємося. Будемо розвивати помаленьку, є бажання, стимули. Працюємо. А наразі рахунок три нуль. три нуль. Не те, щоб Олександр не проявляв якусь боротьбу, або точніше, не те, щоб він здавав цей матч, чи не хотів. Ну, такий в нього суперник непростий. Солідний, солідною грою, з хорошим контролем. Вміє забивати з будь-якої позиції. Але Олександр теж не промах. Не промах в житті, а в пулі ще треба трішки потренуватися. Бувають в нього дуже хороші відрізки, коли робить і серії хороші, і забиває складні шари. Ну, Надіємося, ще покаже свій рівень. А що це таке? А це... <coughs> Ай-яй-яй. Випадковий снукер. Випадковий снукер В'ячеслава поставив. Ми називаємо це удар Петрушка. І все-таки Мартич зміг відігратися, правда, залишив, залишив на грі одиничку. Ну, правда, що робити з двійкою? Грати комбінацію два в п'ять. Напевно, це єдиний варіант, який можна розглядати. Все-таки двійка була прижата до бортика, п'ятірка ні. Складний удар, на складний, дуже складний удар пішов В'ячеслав. Вже як є. Хід переходить до Олександра. Ну, не щастить, відверто не щастить Олександру. Старається і має бачення гри. Не йде. Не йде. І нічого ми з тим не можемо зробити. Ха-ха, чайка є на столі. І В'ячеслав її бачить і буде її бити. Ну, це відверто, відверто поганий удар від В'ячеслава. Не підготовлений належним чином. Продовжується матч. Продовжується матч. До столу підійшов Олександр. Недостатньо відтяжка. Мені здається, четвірка не проходить в праву лузу. Я можу помилятися. Я так само, як і ви, дивлюся через айфонівську камеру і не все можу добре розглядіти. Нема ще двох мінімум ракурсів, щоб тверезо оцінювати розстановку шарів. В'ячеслав пішов на яку різку складну. Ай-яй-яй, який хороший удар, я надіюся, глядачі зацінили. Я маю на увазі не ті, що сидять вдома і дивляться, а ті, що безпосередньо знаходяться біля столу. Забиває наступний шар. Не найкращий вихід, але є удар. Доволі складний. Як виходити на сімку? Напевно, трішки нижнього, нижнього вінта і на ліву нижню. Можна на середню прокотити. А можна і не забити. Можна і не забити, і віддати шар.
Великий у нас турнір. тридцять шість гравців. Є і майстри спорту прийшли до нас, і кандидати, люди з Одеси, Тернополя, Калуша, Львова, Червонограда, Новояворівська. Кого забув, вибачайте. Обіцяє бути дуже захоплюючий турнір. А це що таке у нас? Ем... Я не впевнений, мені здається, що В'ячеслав Бачер в зелений шар. Не попав. Помилка. Олександр грає з руки. Надіюсь. Так, шановні глядачі, давайте вдамо, що ми цього не бачили. На жаль, наклейка підвела Олександра, або він неналежним чином натер її крейдою, або дуже багато закрутки хотів зробити на шарі, відповідно, зіскользнув удар. А В'ячеслав поставив з руки і вийшов собі на дабл. Не, най... не шукає легких шляхів нас В'ячеслав. Я можу його зрозуміти, сам таким є. Нічого не поробиш. Не забиваємо. Не забиває В'ячеслав. Дабл. Ну, це складний от був удар. З виходом, щоб ще й вихід зробити на вісімку, це треба було постаратися. А, помилка від Олександра, але що найгірше для нього, він покращив позицію вісімки. Якщо до цього вона не була, очев... ну, не гралася, очевидно, в середню лузу, в середню праву, тепер немає сумнівів, що вона проходить. В'ячеслав шикарний вихід зробив на вісімку. А тепер роби або вихід, або в нижню ліву на дев'ятку, або в верхню ліву на дев'ятку. На, ну, на дабл я йому не рекомендую. Все-таки він, напевно, що буде виходити на верхню ліву. Так. Неякісний вихід. А найгірше, що В'ячеслав зараз не буде заступати камеру. Відповідальний удар. Я аж помовчу. Забиває В'ячеслав, рахунок чотири нуль. Цікавий матч, на жаль, в одні ворота. Був радий коментувати цю зустріч. Йду слухати фідбеки від людей, як все пройшло. Наразі всім щастило. Успіхів!